Всім привіт! Сьогодні буде відео продовження, друга частина. Перша ремонт оверлока ось такого Gemsy Gem один D. Я його вже відремонтував. Ось як бачите, перечистив, змастив. Ось який стан його. Е, замінив двигун, тому що яка ось несправність. Провід був ось так всередині, і якором його тирануло. Потрібно, бачите, потрібно замінити цей кусок провіда. Розберу цей двигун. Ну, це вже буде інше відео, в якому я покажу, як його розібрати, як відремонтувати, як зробити профілактику йому, чистку, змазку. Так, що я тут робив? Перечистив. Тут був різний мох, там ворс, залишки ниток, тканини, все це я перечистив, убрав, змастив. Нитки намотані були, теж пообрізав, повитягував, поперетягував всі гвинти, ось цей, на голководитель, ось цей теж був ослаблений. Отут валик бігав туди-сюди. Далі. Ось тут також відрегулював і затиснув ось цей гвинт добре. Ці на шатунах поперетягував, ось цей теж підтягнув. Ну, взагалі всі гвинти поперетягував. Ось ці нижні також. Далі. Цей гвинт добре затягнув. Е, ножі знімав їх повністю, поточив, змастив ось тут, щоб ніж добре ходив. Ось. Так. Ось ці гвинти попідтягував.
На шатунове, ось тут. Ось тут один теж. Коротше, всі гвинти поперетягував. Тут трішки люфт був. Я відкрутив ось цей гвинт. Втулочку цю посунув. Легенько вдарив, вона посунулась. Потім затиснув, зажав добре цей гвинт. Все. Люфта немає. Так, ось тут ще дивіться. Так, так, так. Не хочу знімати цю пластину. Тут є конуси на петлітелях теж відкрутив, змастив ті конуси, попідтягував. Ось. Ніяких люфтів немає, нічого. Все добре. Голку замінив на нову. Так, люфти я казав, на петельниках устранив. Так, двигун я буду потім робити. Двигун замінив. Ну і відрегулював та зробив гарну стрічку на оверлокові. Ага, ще що замінив повністю на новий ремінь. Ремінь двигуна. Так. Що, тепер спробуємо, як він у нас працює. Так. Це і наш оверлок. Так, спробуємо спочатку на тоненькій тканині. Ось полотно знайшов, кусочок полотна. Так, ну що, поїхали. Чуєте, як тихенько працює. Плавно. Ось, бачите, яка стрічка гарненька. Взагалі, я вже говорив. Ну, трошки стягую, ну, це відрегульовано на універсальні тканини. Бачите, трошки скручує тканину. Я не хочу вже послаблювати нитки і міняти голку. Покажу, як на других тканинах буде. Так. Так, тепер спробуємо на джинсі. Так.
Ось дивіться, яка стрічка чудова. Красота. Так. Що, тепер попробуємо два шари. Ось бачите, регулятора нічого не трогаю. Два шари. А ну давайте в три, чотири. Чотири шари джинс. Так, чотири шари. Раз, два, три, чотири. Так. Нема питання. Ну, п'ять то вже буде іздівательство. Трошки ніж не вспіває. Нічого, нормально. Ну це ж чотири шари. Всякі іздівательства роблять над оверлоком. Три, я думаю, більше не потрібно. Ось. Три шари. Так. Бачите? Без проблем. Три шари взяв. Він і чотири взяв. Красота. Аж самому сподобалось. Ну, якось так. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.